Вирішити економічні проблеми України можливо, проте для цього потрібні рішучі та невідкладні дії. Про це заявив народний депутат України Віктор Пинзеник, який неодноразово обіймав посаду міністра фінансів України. Економіст із багаторічним стажем каже, такої скрутної фінансової ситуації в країні ще не було.
У нас дірка залишається в бюджеті понад 100 мільярдів. Тобто розписані видатки, під яких немає грошей. Тобто країна мусить з цього зачарованого кола вийти.
Разом з тим Віктор Пинзеник впевнений, цьогорічні президентські вибори можуть стати одним із кроків до стабілізації ситуації в країні, в тому числі і в економічному плані.
Президентські вибори надзвичайно важливі, і як ніколи важливі, де кожен з нас має проявити унікальну громадянську позицію. Ми не маємо часу на роздуми.
На запитання, чи планує Віктор Пинзеник знову працювати в уряді, він відповів, для нього крісло міністра не самоціль, а засіб реалізації реформ. Якщо покличуть, на посаду піде.
Я готовий завжди працювати, коли я розумію, для чого ми це робимо, що треба робити. І коли треба робити, а не обіймати посаду.
Утім, народний депутат впевнений, Україні необхідно провести не тільки президентські, а й парламентські вибори.
Влада потребує серйозного перезавантаження в цій частині. Я не думаю, що щось добро, як добрий суп можна зварити з нинішнім складом українського парламенту.
Після спілкування з журналістами Віктор Пинзеник провів лекцію для студентів економічного факультету ЧНУ, на якій ділився думками, як рятувати економіку України.